Добрий день. Починаємо розбирати домашнє завдання з вами. Сьогодні три задачі. Давайте швидко пройдемося по розв'язанням. Вони не складні, ну, мабуть, трохи громіздка друга задача, але все інше прості. І так, 14.9. Дві частинки віддаляються від спостерігача за швидкостями 0,6 швидкості світла і 0,8 швидкості світла у протилежних напрямах. Яка швидкість однієї частинки відносно іншої? Ну, рисунок тут такий строгий ми робити не будемо, але давайте схематично я покажу. Якщо у нас ось це наблюдатель, спостерігач, то частинки віддаляються від нього, але нам потрібно знайти швидкість однієї частинки відносно іншої. Коли ми знаходимо відносні швидкості, це геометрична різниця. Тому, якщо ми бачимо, що вони в різні боки, коли ми будемо, наприклад, з цього швидкості вичитати ось цю, то ми розуміємо, що це буде вичесть мінус, тому що проекція у нас, наприклад, вони в протилежні боки. Тому у нас ось тут формули буде знак плюс. Це важливо розуміти, звідки він береться. А далі просто релятивістський закон додавання швидкості. Ми враховуємо те, що у нас рух відбувається в протилежних напрямах, те ж саме, якби вони назустріч одна одній рухалися. І потім ми підставляємо замість кожної швидкості швидкість через швидкість світла і отримуємо приблизно 0,95 швидкості світла. Ну, саме так розв'язується ця задача. Сподіваюсь, що ви з нею впорались, і переходимо до наступної задачі. Наступна задача 14.16. Наскільки змінюється маса 10 кг води під час охолодження від 100 до 0 градусів Цельсія? Знов, в цій задачі єдина проблема – це знову розуміти, що коли в нас змінюється маса, це відбувається за рахунок того, що змінюється якась енергія. В нашому випадку зміна енергії пов'язана безпосередньо з тим, що ми будемо відбирати кількість теплоти. Відбирати, тому що у нас процес охолодження. Але тут є один подвох, але якщо ви це побачите спочатку, то буде дуже круто. Потрібно деякий індекс для теплоємності води зробити, тому що коли у нас буде ось така формула, як у нас не буде індекса у теплоємності, ми можемо це скоротити. Але це не дуже бажано, тому що це різні тобто літера одна, величини різні, і ми не можемо таке себе дозволити. Тому дане ми записали. Пам'ятаємо, що енергія У нас МЦ квадрат, але в даному випадку у нас зміна маси буде пов'язана саме зі зміною, з відбіром кількості теплоти, тому що швидкість світла в вакуумі вона незмінна. Отримуємо звідси зміну маси, додаток маси, і розуміємо, що ми вичитаємо, пам'ятаємо, в 8 класі я вас навчала, вичитаємо із кінцевої температури початкову температуру, ми завжди так робили, ми будемо отримувати від'ємні результати, це буде означати, що енергія виділяється. Якщо енергія виділяється, то маса буде зменшуватися. І тому ми правильну відповідь з вами отримуємо. Але тут дуже складна перевірка одиниць. Ну, не то, що складна, але громістка. Тому бажано, щоб ви зробили акуратно, коли ми джоуль переводимо в ньютони на метр помножений, а ньютон – це кілограм метр на секунду в квадраті. Але якщо ви хочете це відразу робити, ви можете це робити, тільки, будь ласка, акуратно, щоб все не загубили ніде. Добре. Ось така у нас задача. Сподіваюсь, відповіді у нас з вами співпали. І остання задача із домашнього завдання сьогоднішнього 31.3. Який час мине на Землі, якщо в ракеті, що рухається відносно Землі зі швидкістю 0,999 тисячних секунди, секунди, господі, швидкості світла, мине один рік. Ну, знов, ми можемо рік перевести в добу, ми можемо перевести навіть в секунди, але це не має сенсу, тому що ми отримаємо за велику відповідь і потім після цього будемо знов переводити обратно і до років дійдемо. Як показала практика розрахунку, то здесь можливо залишити рік, і коли ми будемо рахувати, ми отримаємо 22,4 роки. Ну, або можна 22 записати, це не важливо. Але час на Землі, це у нас нерухома система відліку, це Т. А час, який буде на ракеті, це в нас власний час, і це потрібно розуміти, де який час є і який ми будемо з вами шукати. Ну, якщо ми формулу правильно записали, розуміємо, що робимо, то ми отримаємо ось таку відповідь. О, ну, вроді так. Мабуть, ми з вами все зробили. Добре, давайте будемо відпочивати.